Вітаю отці браті і сестри з прийняттям святих Христових тайн, того самого основного, що потрібно для зцілення наших душ і тіл. Вітаю з днем пам'яті цілителя і великомученика Пантелеїмона, пам'ять якого сьогодні звершуємо і якого благаємо, щоб він подав зцілення нашим душам і тілам, помоливши Христа Бога про його милість і щедроти, подав сил нашим лікарям-покровителям, яких він являється, і за його молитвами, щоби знайшли вічний спочинок у Бозі і ті лікарі, котрі відійшли внаслідок цієї страшної війни, яка спіткала нашу державу, нашу Україну. Вони виконували і на сьогоднішній день виконують, не шкодуючи свого життя, заповідь Господню про любов до ближнього і самопожертву. Хай Господь їх учинить справедними, тим же, хто сьогодні несе свій, я скажу прямим таким текстом, це подвиг, неймовірний подвиг бути лікарем, самовідданим лікарем, не найманцем, а слугою Господнім, порівнюється з, я вважаю, це святі люди, їх, коли покійний блаженніший владика Володимир говорив, каже, у них золоті руки. Хай Господь оберігає їх і їхні золоті руки, подаючи через їх зцілення і всім нам. Божого всім благословення і вітаю зі сьогоднішнім святом.